На діагностику під'їхав Philips E P двадцять першого року з проблемою не меле каву. Тож давайте глянемо. Починаємо з огляду. Стан, звісно, так собі, але нам потрібно оцінити технічний стан. Оглядаємо бак для води і відразу фіксуємо наліт і бруд. Стоїть фільтр для води, але він вже давно нічого не фільтрує. Переходимо до шахти кавомолки. Шахта забита. Мелена кава налипла на стінках через вологу. Очищаємо шахту, перевіряємо, кава є. Мотор кавомолки ще живий, вже добре. Знаючи типові болячки цих моделей, ліземо до кавоводу і, як і очікувалось, кавовод тріснутий під заміну. Підсумок діагностики. Клієнту пропонуємо два варіанти ремонту. Перший – локальний. Чистимо кавомолку, міняємо кавовод. І на цьому ремонт закінчуємо і надаємо гарантію тільки на виконані роботи. І другий варіант. Проводимо повний комплекс робіт. Спочатку все миємо, очищаємо від бруду, міняємо всі розхідники, проводимо регламентні чистки, встановлюємо новий фільтр для води. Тільки після такого ремонту можна надати гарантію три місяці на любу несправність кавомашини. До речі, принось свою.